Друзі, усім доброго дня! З вами Автопарк, київський філіал. Сьогодні у нас нове надходження Mercedes S-класа 550. Об'єм двигуна у нас 4,7, 2013 рік, на повному приводі. Легендарний седан бізнес-класу. Автівка без ДТП, в родному окрасі, у гарному стані. Трохи пройдемось по колу автівки. На задньому бампері бачимо, не вистачає заглушки. Все інше у доброму стані. Пневма працює без нарікань. У автівки панорама, два люки. Усі вікна, включаючи лобове, у нас оригінал. Це вже рестайл. 2013 рік. Останні роки у даному кузові. Повна комплектація. Шкіряний салон. Пахне S-класом, як завжди. Отак виглядає у нас задній ряд. Без яких критичних нарікань відсутні. По комплектації є все. Це усі знають. Дотяжки усіх дверей є. Це дуже приємно. Друзі, встигайте, поки даний варіант наявності. Усіх запрошую на тест-драйв до міста Києва за адресою Сумська 2А. Автівку можливо у нас приобрести у кредит та лизинг та за готівковий розрахунок. Встигайте, друзі, приїжджайте на огляд. Усіх будемо раді бачити. Всім гарних покупок.